Вітаю! Ви, напевно, бачили, як велосипедисти роблять знаки руками. Відводять руку вбік або піднімають вгору. Розберімося, що означають ці знаки та навіщо їх використовувати. Водії автівок використовують сигнали поворотників, аби попередити, що вони планують повертати, та мають стоп-сигнали, коли гальмують. Так само і користувачі велосипедів використовують спеціальні попереджувальні сигнали, аби попередити інших учасників дорожнього руху, що вони планують повертати або зупинятися. Для того, щоб показати, що ви збираєтесь повертати, витягніть у бік ту руку, в напрямку якої ви плануєте це зробити. Тобто, якщо ви хочете повернути праворуч, витягніть праву руку. Поворот можна показати й протилежною рукою, зігнутою в лікті під прямим кутом. Це зручно робити, коли ви утримуєте кермо сильнішою рукою. Отже, якщо ви повертаєте праворуч, але вам треба притримати кермо правою рукою, то відведіть у бік зігнуту у лікті ліву руку. Так ваш сигнал ще й краще побачать водії ліворуч від вас. Перед тим, як повертати або перелаштовуватися, озирніться або подивіться в дзеркало та переконайтеся, що поворот буде безпечним. Покажіть рукою сигнал і тільки тоді повертайте. Якщо вам треба зупинитися, підніміть руку вгору. Перед тим, як зупинятися, озирніться і переконайтеся, що за вами ніхто не їде і ви не перегородили шлях іншим водіям. Відривайте руки від керма лише якщо впевнено сидите на велосипеді. Якщо є шанс втратити рівновагу, просто пригальмуйте і добре оцініть ситуацію. При зупинці на світлофорі безпечніше триматися лівіше, якщо ви їдете прямо, а у водіїв є зелена стрілка на світлофорі для повороту праворуч. Ви можете триматися праворуч тільки якщо дозволено рух лише прямо або на світлофорі немає зеленої стрілки для повороту праворуч. Тепер поговоримо про те, як прогнозувати дії інших учасників дорожнього руху. Як ми вже сказали, ви можете зрозуміти, що машина збирається повернути, якщо в неї блимають сигнали поворотників. Ви можете випереджати зліва чи обганяти автобуси та тролейбуси на зупинках, але переконайтеся, що вони не збираються їхати. Як це зрозуміти? Спочатку подивіться, чи ввімкнені поворотники, а далі, чи є люди, які сходять і заходять в автобус. Зупинки бувають двох типів – у крайній правій смузі та в спеціальній кишені. Транспорт, що виїжджає з кишені, має пріоритет, тому спочатку почекайте, поки він від'їде, а потім їдьте самі. Передбачити дії маршруток може бути складніше, тому краще тримайте дистанцію.
Будь-який транспорт, а особливо великогабаритний, як от автобуси, тролейбуси та вантажівки, має сліпі зони ззаду, збоку, а також безпосередньо перед кабіною. Намагайтеся уникати сліпих зон і проїжджайте їх якомога швидше. А якщо ви бачите, що транспортний засіб на зупинці збирається рушати, то краще не заїжджати у його сліпу зону взагалі. Не проїжджайте між великогабаритним транспортом і бордюром, бо транспорт може почати рухатися, не помічаючи вас. Ви можете визначити, чи знаходитесь у сліпій зоні за дзеркалами заднього виду. Якщо в боковому дзеркалі ви бачите обличчя водія або навіть встановили зоровий контакт з ним, то ви не в сліпій зоні. Втім, простіше оцінювати траєкторію руху транспорту і не підсовуватися під нього з будь-якого боку. Тепер перейдімо до методик викладання. Перед тим, як пояснювати попереджувальні сигнали велосипедистів, спробуйте запитати дітей, що вони означають. Щоб ваші учні запам'ятали ці сигнали, ви можете показати їм відео та анімації з додаткових матеріалів цього курсу, а потім провести практичне заняття. На ньому ви можете називати напрям повороту чи оголошувати зупинку і попросити учнів показувати поворот чи зупинку жестами. Використовуйте відео та анімації, щоб навчити дітей прогнозувати дії інших учасників дорожнього руху. Влаштуйте вікторину. Поділіть учнів на декілька команд. Далі наведіть приклади дорожніх ситуацій і запитайте, як у них діяти. Наприклад, запитайте, що робити, якщо ви їдете на велосипеді і перед вами зупинився автобус. Попросіть дітей подумати, як вони будуть діяти в цій ситуації, а потім дати відповідь від своєї команди. Також ви можете подивитися відео з ДТП за участю велосипедистів та попросити дітей проаналізувати, які учасники дорожнього руху порушили правила і які саме. Для демонстрації та обговорення можна брати реальні або постановочні відео, але слід враховувати вік школярів і травматичність контенту. Поділіться вашими ідеями викладання цієї теми в форумі під відео. А потім переходьте до практичного завдання. До зустрічі!